Закургання. Вчора прийняв правильне рішення заночувати за курганом. Бо скільки їду, що справа ось такі степи широкополі, що зліва сховатися було б ніде, або їхати прийшлось би довго. Так що рішення було стратегічно правильно прийняте, і воно себе оправдало. Дивіться, яке небо. Сьогодні похмуро, але через деякий час стане сонячно, я думаю. Така собі гора випхнулась серед степу. Мабуть, весною дуже гарна, зелена, зараз сіра. Вже другий раз набираю воду біля храму в Румунії. Так що, коли вам треба буде вода і є діючий храм, підходьте, і на території, як правило, є кран з водою. Ось набрав дві пляшки води. Подивіться, що я побачив тут на струмку. Колесо справжнє, як у млині водяному. Мабуть, коли тут весною сильна течія, воно крутиться, але яку функцію воно грає, я не можу сказати. І що воно приводить в рух.
Звернув на дорогу, яка вже напряму веде до румунсько-українського кордону. Перетнути кордон я хочу в районі Ізмаїла, нашої української Бессарабії. Але там тече річка Дунай. І кордон пролягає якраз річкою, і переправлятися треба на паромі. І от я не знаю, чи працює в тому місці той паром і та переправа. Коли ви бачите, з тої сторони уже Україна, Дунай і Україна. Судячи по тому, скільки їде машин з українськими номерами, я надіюся, що паром таки працює. Тобто мені залишається 3 кілометри до переправи. Ну ось, друзі, черга з вантажівок. Легкові туди теж їдуть. Надіюсь, що і мене з моїм ровером теж пропустять. Я вже на переправі, ви бачите, стоїть паром. Для того, щоб переправитися через Дунай, треба було купувати квиточки. Обійшовся мені квиток в 123 гривні, щоб переправитися на паромі. Є у них термінал, і я розрахувався картою. Ну, друзі, я вже загрузився на паром. Бачите, заїжджають автобуси, машини. Я перший проскочив. Зараз будемо пливти. Колись тільки давно в Молдову я на паромі переправлявся через кордон, а це вже вдруге з Румунії в Україну. Все, друзі, відправляємося. Румунія, до побачення. Кілька хвилин і ми будемо отам. Це є Україна і води Дунаю.
Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, ти конику вороненький, скачи та й гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай.
До побачення, паром. Добрались до української землі. Ну що ж, друзі, я вже на українській землі, на ріднесенькій. Їду між фурами. Хотів підсісти до когось, бо дорога буде дуже складна між оцими великими монстрами. 200 кілометрів до Одеси, бо поїзди ж не ходять з Ізмаїлу. Але ніхто зараз поки в даний момент не їде. Тому пробую виїжджати своїм ходом.
Хотів сказати, що мандрівка ніби закінчується, але вона, закінчуючись, продовжується. Скільки пройшов кордонів, і такої дурні, як на молдово-румунському кордоні, ніде не було. Попереду скупчення машин, і мапа показує, що там перетин кордону. А я під'їхав до кордону, Молдова мене пропустила. І коли я вже переїхав через міст річку Прут на румунську територію, то там прикордонник позвонив на пропускний пункт і сказав мені слідуюче. Через пропускний пункт на велосипеді їхати заборонено. Що робити? Грузити на авто. Саме чомусь румуни придумали, що я повинен сісти з велосипедом в автомобіль. Саман. Це цеглини, зроблені з глини і соломи. Ось тут є солома, бачите? Це самий найпростіший спосіб виготовлення будинків. І саме ось такі саманні будинки перші попливли під час руйнування Каховської ГЕС. Розтанули, як льодяники, а їх дахи доплили аж до одеських пляжів. Прикро. І подивіться, які суховії. Дивіться, який пил. Жах. Всі очі вже завіяло цією курявою. Можна сказати, я знаходжуся зараз на унікальному перешийку. З цієї сторони справа від мене морська затока, а зліва від мене найбільше озеро в Україні – Ялпуг. Більше 20 кілометрів у довжину і більше 6 кілометрів в ширину. Колись я його об'їжджав повністю, ось так, це озеро своїм товаришем. Купався в цьому озері. Ну, нарешті я вже добрався майже до Ізмаїла. І тут бачу, продають домашні і кавунчики, і диньки, і баклажани. І подивіться, це все домашнє вирощено на своєму домашньому городі. Які кавуни, дині! А пахнуть, жалко, що не передає аромат камера. Я в захваті, слава тим рукам, тим людям, які виростили такий урожай. Пам'ятаєте цей магазин «Рибний рай», пан Рибар? Пам'ятаєте, як отут ми з дочкою сиділи і рибку їли? От мені дуже повезло, що вони працюють аж до 8 години вечора.
І я для своєї доці, ну, для себе, звичайно, і для доці купив. Дивіться, рибки полосатика, цілий пакет. Бички. Ох, як вона любить бички. От вони, бички. І передам своїй доці в Норвегію оці речі. Ви скажете, в Норвегії ж є риба. Там є червона риба. А оцих, з якими вона виросла на Чорноморському узбережжі Криму, бо в нас родичі в Криму, в Керчі, там немає в Норвегії. І тому вона буде дуже здивована. А передам я друзями, які летять скоро в Норвегію. Так що, дочка, тобі буде щастя і радість від татуся. В серці з дочкою і ось тут благословення їй. Не встиг приїхати, не встиг поставити намет, а вже тривога звучить. Вже паразити москалі вилетіли. Знайшов тут в Ізмаїлі такі кущі, трава. Коли мені повезе, то завтра я домовився з одним хлопцем, дальнобійщиком Женєю. І коли він розгрузиться, то на його фурі ми зможемо доїхати майже до Києва. Тому що поїзди звідсіля, з Ізмаїлу, із-за цих от москалів дурнуватих вже не ходять. А автобуси нема розкладу, ходять якось хаотично, треба їх ловити, ті автобуси. І от мені Женя запропонував. Чуєте? 38 днів мені цвіркуни співали колискової. А тепер мені москалі співають колискової от такої. Щоб їм пусто було, щоб у них пір'я в роті повиростало. Незважаючи ні на що, буду ставити намет і спати. В надії, що сюди нічого не прилетить. Ми сильні, ми українці, ми нація.
І отак всю ніч. Колискова від москалів.